Привіт! Читаю казочку, яка називається «Сонечко, їжачок і дирява хмара». Написала Людмила Калашнікова. Одного разу йшов наш знайомий їжачок кудись у своїх справах. Коли бачить, сонечко вгорі, і таке воно чомусь засмучене-засмучене. Чому ти, сонечко, сумуєш? Що з тобою? Питає. Зітхнуло сонце важко. Ох, та хмара велика давно вже лякає, що прийде й закриє мене собою. Замислився їжачок. Закриє сонечко. І що ж тоді буде без нього? Розхвилювався вже він. Ні, треба щось робити. Аж тут радісно вигукнув. Я ось придумав. Ти не бійся. А якщо налякати ту ледачу хмару? Скажу, що вколю її своїми голочками. А вони в мене знаєш, які гостренькі. Зраділо дуже сонечко. Тож добре, налякай. Заховався їжачок за густим кущем і став чекати, коли подує вітер і прижене ту хвальковиту хмарину. От невдовзі вже й летить вона по небу. Ей, хмаро, не смій чіпати сонечко, а то я тебе зараз боляче вколю, гукнув грізно й помахав кулачком вгору. Ха-ха-ха, розсміялася та зухвало. Буду я ще боятися якогось там їжака. А ну-но, лише спробуй. І сміливо опустилася йому на спину. Але тільки-но хмарина торкнулася до його колючок, як враз на ній з'явилося багато-багато маленьких дірочок. Ой-ой, злякано зойкнула. Я, я ж уся уже дирява. На що ж тепер я схожа? Почала голосно плакати, а з неї посипалося на землю ціле море краплин. Дивіться, дивіться, яке вгорі велике сито, сміявся їжачок, сховавшись під широкого лопуха. А хмара щоразу ставала все менша й менша, поки зовсім не зникла. Подякувало сонечко своєму рятівнику, мудрому їжачку, і засяяло ще яскравіше.